Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. Сьогодні ми трошки розкажемо про наш помідор. Багато питають, які у мене отакі вже достигші. Це наші черики жовті і червоні, щоб такий гарний урожай був. Вже, бачите, дозріваєте він до зраннях такі теплички, вроді простенька тепличка взяти, проста зроблена, третій рік вже вона тримається непогано. І щоб у вас не була жара, нічого, я купляв нашу сітку зверху, бачите, агрін. Так само я там брав, просто як вже йду, сітку треба за шістдесятку, хоч це затемнення, щоб було. Вам на помідор обов'язково не так горить, не так цей, і у вас дозрівання йде, все йде. Гляньте. Помаленьку хочу, щоб ціла кість була, а тут ще тільки так. О, ну тут є, тут менше є, бачите, тут вже є. Зараз я її зірву і покажу. Нижні перші є. Звичайно, отака, бачите? Отакі наші чері. Це у нас прочитаємо. Sakura Ukraine Prezioso еф один. Бачите, отаке червоне у нас. Це італійське ес ес ем. І в нас Ранбело отаке. Жовте, теж ес ес ем, це Sakura Ukraine, це італійська селекція. У них є що італійська, що і японська. Тут в мене переважно помідор від італійської селекції. Навіть він йде, дивіться, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Можна буде перекусувати, так і зробимо, тому що далі вже не йде. Це раз. А по-друге, кажу, щоб гарно воно тут росло, росло, треба затемнення. Трошки пройдуся по від Агріна. І можна в них заказати, так як зараз жнива, хто хоче, накриття, шалаш робити отакі. Я заказав, бачите, такий тен. Чому заказав? Зерно маємо, накриємо. Тут п'ять на чотири, навіть той самий трактор, прицепа можна накрити і буде суперово. Так само і в них є агроволокно. Агроволокном я користувався на Херсонщині. Білим переважно ми користувалися. Це у нас було тридцятка, сорок двойка. Ми на поля давали по картоплі, по капусті, по різному. Навіть в тепличці в мене відео є. В тепличці ми накривали ту саму картоплю, ту саму редиску і все на зиму, і було суперово. Це я взяв для проби, просто для проби на свою полуницю. Бачите, на полуницю хоч посадити. Ну це для проби. Кажуть другі, що не треба, але я все ж таки попробую на такі п'ятдесятку агроволокно. І наверх я і накрию.
Наверху я теж п'ятдесятку взяв і накрию. Це вже буде тут більше до весною. Тут метр шістдесят воно є. Такі самі можна касети там виробляє Агрін, бачите. Багато чого заходимо, дивимося, це наше українське. А далі йдемо ми по помідорах. Помідори буду вже трошки проривати. Нижні, нижні ті ми будемо рвати грони. Бачите, вже можна рвати. Просто так в тому вони непогані. З тої сторони будуть жовті, з тої сторони жовті, а з тої будуть так, такі, бачите, от, вони вже смачні. Жовті більш сладкіші, солодші. Ті трошки такої з кислинкою, але червоні більш дозрівші, непогані. Чесно кажу, суперові. Це ми вже попробували. Це подобається. Такі сорти, високорослі. Ми ще посадили його на вулиці. В даному періоді можна було трошки полити. Я перед тим полив, так як я поливав зразу фосфорним, потім три двадцятки давав. І в кінці я трошки дав кальцій обов'язково, щоб у вас не була е, суха гниль. Отут на кінці може бути суха гниль. Кальцій обов'язково треба давати в каплю, можна пройтися по цьому. Я давав каплю. Е, це в певних, як то кажеться, скільки йому положено. І е, ще давав калійні. Калійні це, щоб воно трошки е, небагато, але давав, щоб трошки воно і солодші були. Ну і гарні отакі помідорчики наші. Бачите, грона повністю, як то кажеться, завжди і більші, і менші. Отакі гарнесенькі. Бачите, суперові. Що з тої сторони, що можна взяти на йде, тут теж так само йде. Тут взагалі розрослося, бачите, дивіться яке. А що вийде, подивимося. Бачу, що, що є запилення, бачите, йде. Це вже забагато буде, треба обтинати буде. Ну це ще дійде, ми просто хай низ дозріє, щоб не обтинати, що буде? Все рівно до морозів воно не буде, а можливо і буде. О, і наш рожевий е, помідор, це вже е, від Sakura Ukraine, назва Pink Pioneer. Ну він трохи буде пізніше, я так зрозумів. Ще одне хотів показати, то я ж робив, а от нема все часу. Оце ті нижні повністю треба обирати. Бачите, ті нижні треба буде обирати повністю, щоб було добре провітряння. Сьогодні то і зробимо, бо руки не доходять. А так обирайте просто і все. Це обирається і буде провітряння добре. І дозрівання скоріше буде нашого помідора. Це хотів вам показати трошки по помідору, який у нас помідорчик. Бачите, є, є, звичайно, вже можна завтра на ринок вести. Можна і... О, гляньте, які. Бачите? Дивіться, такі малесенькі. І наші жовті. Теж є. Вибор буде.
Вибор буде. Бачите, красиві. Отак просто показав вам, що є. Є, можна вирощувати. І зараз я вам просто покажу, вони на вулиці. Від різних хвороб останній раз я проходив триходермою. Як ми бачимо, супер, суперово. Листя, нічого немає, ні хвороб, ні нічого. Поливання раз в неділю у мене мульча лежить. Це плівка. Раз в неділю хватає. Помідор е, сильно не заливайте, а то мене питають, чому в мене в'ялий, посихає або ще що. Е, Часто лиш. Та кожен день лию, кожен день не треба лити. Помідор собі знайде, так як і кавун, він собі знайде. І буде, е, що на вулиці, що тут, Вова, але раз в неділю, кажу, треба поливати. Е, Тут поливати. На вулиці це від жари вже залежить, якщо у вас є мульча, е, менше поливається, коли є відкритий ґрунт, вже земля, це по жарі. Кажу ще раз, якщо жарко, тоді вже йде поливання. Пробуємо поливання навіть так. Дивимося по листя. Листя скрутилося. Що в мене листя скрутилося? Скрутилося, бо соки йдуть, і вода йде з листя, і воно скручується. Тільки, кажу, впаде дощ і розпростається. Так і було. Впав дощ, і вони просто розійшлися. Ну як розійшлися, то питають мене, і я їм так відповідаю. А зараз я покажу на вулиці такі самі в мене сорти, і як вони себе почувають. Ось вулиця. Ось вулиця, бачите, вони тут подовгасті, а так вони потім закруглюються. Так само, як там. Бачите? Ось вони є, ось вони є. Бачите, дивіться. Перша, друга. Отак збили, прив'язали, і це є високорослі. І суперово. Ну тут закриття нема нічого, це відкриті. Листя теж було в дудочку. Тепер листя, бачите, о, листя суперове розійшлося. А в теплиці, звичайно, коли жара, ми отакою е, тіняючою сіткою три роки вже, це вже четвертий рік пішов, Віагрін. Це фірма Агрін. Без неї, звичайно, трудніше. Е, прийшлося би чи закрасувати по різними е, тими, чи глиною, я пам'ятаю, закрасували, чи чим. А тут у нас, бачите, буде так. І тут помідорчики йдуть дуже суперово, кажу, дуже суперово, мені подобалося, що на вулиці, що там. Ей, отакі вово. Це з теплиці пересадив раніше, але ця розсада в касети і була у нас, в, вирощувалася в теплиці. І вибираємо наше українське. Це просто кажу, що непогана чи сітка, чи то саме агроволокно наше. Я би сказав, що воно непогане по якості. Ціна, звичайно, менша. Кажу, вибирати вам, я вам не нав'язую, але з тим буде краще, набагато краще. Воно і розтягується, і натягується. Гляньте, бачите, о.
І все. І воно буде, кажу, суперово. Супер буде. А на цьому буду закінчувати відео. Бувайте всі здорові. Ну і, звичайно, щоб такі вирощувати, треба за ними дивитися. Якщо не будете дивитися, тоді, як то кажеться, посадили, а нічого не, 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 цей, не обробляли, ні нічого, посохло. Це тільки марна грошей на розсаду ту саму. А хто хоче, той виросте. Далі ми покажемо відео, які у нас будуть помідори на вулиці. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. Виробництво наше українське підтримуємо. Можна взяти отакі тенти всі різні, бачите, дуже суперові. Це я взяв на зерно. Е, великий вибір і буду пробувати в цьому році, як буде у нас, як на плівці наш полуниця, так само і будемо пробувати на агроволокні. Я вибрав отакий матеріал агроволокно. Темно-синє, є чорне, це п'ятдесятка, є сотка, на вибор вам. Я взяв п'ятдесят метрів, це на пробу, і взяв ще п'ятдесятку наверх на, на дуги, це щоб було тепло. Можна взяти там отаку затіняючу сітку.